ГУР, Мінцифра, WhiteBIT, 01 Exchange, відмивання грошей, Інтерпол і міжнародний скандал. Міжнародне СБУ під дахом Федорова і Буданова викрали у оператора обміну Four Dragons у Киргизстані майже 1 мільйон USDT. Потім гроші дробили через низку криптогаманців, щоб приховати сліди. Біржа мала заблокувати операцію, але замість цього провела 20 транзакцій, в результаті чого кошти розчинились. Коли міжнародні слідчі взяли за WhiteBIT, з'ясували, що ця біржа та 001 Exchange використовуються транснаціональним СБУ для відмивання 2,7 мільярдів доларів, зокрема й через схеми з агресором. Реальні резерви WhiteBIT виявились значно меншими, ніж заявлені. CoinGecko і Gate.io видалили платформу через підозри у махінаціях. Номінального власника Носова затримали в Варшаві за запитом Інтерполу. Але після хабаря у 35 мільйонів доларів міністру Киргизстану справу закрили. В Україні ж про скандал замовчують. Ми подали до українських і міжнародних інституцій матеріали, але криптовалюта в Україні вже не просто інвестиційний інструмент, а ідеальний спосіб відмивання грошей, особливо вкрадених і корупційних. Світові регулятори борються з цим, а в нас навпаки. ГУР і Мінцифра дозволили WhiteBIT та 01 Exchange працювати без обмежень. Пиши наш телеграм-канал.